Привіт, любі друзі! Я пропоную вам пограти в гру «Не помились», де ви перевірите і закріпите свої знання з математики. Будьте уважні, я впевнена, що ви з усім впораєтесь. Ось папуга Гоша. Математик він хороший, поважає всіх кмітливих, всіх розумних, жартівливих. Хто зуміє без вагання розв'язати такі питання? Скільки ніг у карася? Ні, у нього немає ніг. А скільки крил у поросят? Так, поросята не мають крил. Скільки лап у індика? Вірно, дві. А скільки рук у їжака? Так, у нього чотири лапи. Руку вгору піднесіть і почнемо всі лічить. Скільки пальців на руці? Разом ви скажете усі. Так, п'ять. Швидко цифру називай і сусідів добирай. Так, у цифри три сусіди два і чотири. У цифри п'ять сусіди чотири і шість. А у цифри сім сусіди шість та вісім. На картинку поглядай, назву казки відгадай. Здогадались? Так, це три ведмедя. А це яка казка, малята? Так, це троє поросят. Ніф-ніф, нуф-нуф і наф-наф. А тут здогадались? Так, це вовк і семеро козенят. Добре, дітки, працювали, всі завдання відгадали.